Таємниця різдвяного подарунка. 13 днів до Різдва. Розплющивши очі вранці, Еллі побачила, що вовк уже прокинувся. Він сидів навпочіпки біля входу в нору і задоволено дивився на простору засніжену луку. Нарешті Соня запитала його про зайчика Казі. «Тобі пощастило. Цілісіньку ніч падав сніг, і на ньому залишилися свіжі сліди. Можливо, зайчикові». Еллі закинула наплічник на спину, попрощалася зі старим вовком і роздивилася сніг у себе під ногами. І правда, він був укритий великими слідами у формі півмісяця. Невже їх залишив зайчик Казі? Дикі свині і різдвяний календар. На краю галявини Еллі побачила, що сліди ведуть у глиб лісу. Вона допитливо попрямувала далі. Аж раптом помітила двох диких свиней. Еллі поспіхом сховалася за кущ. Звідти вона спостерігала, як свині сердито перезиралися. У однієї з них був сірий п'ятачок, а в другої – коричневий. «Сьогодні я беруся до справи, Таффі», – рохнула дика свиня з сірим носом. «Ні, Тофі, сьогодні до справи беруся я», – рохнула дика свиня з коричневим носом. «Але твоя черга була вчора», – гукнула Тофі. «Ні, вчора була твоя черга», – обурилася Таффі. Аж тепер Еллі помітила, що позаду них на стовбурі дерева висить картина. На ній було зображено будиночок із безліччю вікон. На сонен подив він здавався трохи понівеченим, адже 11 віконечок відчинено або й узагалі відламано. «Перепрошую», – озвалася Еллі і вийшла з-за куща. Приголомшені дикі свині розвернулися до неї. «Невже ви сваритеся через понівечену картинку?» Свині спантеличено подивилися одна на одну. Понівечена картинка? Ніяка це не понівечена картинка. Це різдвяний календар. Обурено рохнула свиня з коричневим п'ятачком. Різдвяний календар? А що це таке? Зацікавлено перепитала Еллі. Про різдвяний календар вона ще ніколи не чула. У віконечках різдвяного календаря аж до святвечора ховається невеличкий подаруночок. У нас це шоколадки. І сьогодні я можу відчинити чергове віконечко, пояснила Тофі.
Ні, сьогодні моя черга, крикнула Тафі і дмухнула снігом Тофі в очі. Ну, постривай. Тофі дмухнула у відповідь. І так тривало якийсь час. Дмух-дмух, дмух-дмух. Ура, битва сніжками! Радісно запищала Еллі і собі кинула у свиней снігом. Ну, постривай, фиркнули Тофі і Тафі та жбурнули Соні на голову цілу грудку снігу. Кінець кінцем усі троє опинилися в заметі, і це їх так насмішило, що вони, регочучи, завовтузилися в кучугурі. Аж раптом Еллі дещо спало на думку. А можна мені відчинити віконечко? Я ще ніколи не відчиняла віконечка в різдвяному календарі. І поспіхом додала. До того ж, це поклало б край вашій сварці. Дикі свинки якусь мить шепотілися між собою. Урешті-решт вони кивнули і радісно повідомили. Якщо так, то сьогодні ти можеш забрати солодощі. Задоволена Еллі видерлася на спину свинці з коричневим носом і відчинила 12-те віконце. За ним ховалася малесенька шоколадка у вигляді подарунка. Еллі хотіла кинути її до рота, аж раптом знову згадала про пакуночок для зайчика Казі. Від щирого захвату вона геть чисто про нього забула. А ви знаєте, де живе зайчик Казі? Поцікавилася вона та сховала шоколадку в наплічник. А як же? Он там. І Тофі тицнула ратицею в один бік. Ні, ось там. І Тафі тицнула в протилежний бік. Еллі зітхнула. Вона попрощалася з дикими свинками, обрала собі вузеньку стежечку посередині і побігла вперед. Коли на дворі стемніло, вона дісталася ферми. Цікаво, чи знайде вона тут зайчика Казі? 12 днів до Різдва. Уранці Еллі прокинулася в затишній копиці сіна. Мабуть, вона залізла сюди вночі, коли вже була геть сонна. Еллі підвелася, солодко позіхнула і потягнулася. Вона помітила, що опинилася в стайні. Аж тут привітний голос запитав: «Оце тобі на, а ти хто?» Еллі допитливо обернулася. А що, як це зайчик Казі?
Корова Кароліна і солом'яна зірочка. Спершу Еллі не побачила нікого, а потім помітила, що перед нею серед золотистої соломи стоїть корівка. Шерсть у неї такого ж кольору, як і солома навколо, тому Соня не одразу її постерегла. А очі в корівки були такі великі і брунатні, наче пузаті каштани. «Ти зайчик Казі?» – допитливо поцікавилася Соня. Корова повільно помотала туди-сюди головою. «Ні, мене звуть Кароліна», – пояснила вона і витягла з копиці довжелезну соломину. Спершу Еллі вирішила, що корова хоче її з'їсти, але побачила, що та, тримаючи соломинку в роті, обережно згинає її. Спочатку в один бік, потім в інший. І відбувається справжнє диво. Соломинка поволі перетворюється на маленьку зірочку. Коли зірочка була готова, корова віддала її Еллі в лапки. «Тримай, це для тебе», – усміхнулася вона. «Солом'яна зірочка, яка гарненька!» – зачудувалася Соня. Кароліна показала в куток стайні. «Подивись-но, там їх багато. Я їх самотужки зробила», – гордо повідомила вона. Аж тепер Еллі помітила, скільки в стайні зірочок. Складені одна на одну, вони височіли цілою вежею. У променях ранкового сонечка вони мерехтіли і сяяли, наче були зроблені зі щирого золота. «Як гарно!» – знову вигукнула Еллі. «Я б залюбки розвісила їх по всій стайні, але, на жаль, не можу нікуди вилізти», – зізналася Кароліна, і Соня помітила сум у корівчаних очах. Еллі дещо спало на думку. «Я добре вмію лазити, тож порозвішаю їх для тебе по всій стайні», – пообіцяла Соня. «Ти справді це зробиш?» З великих очей зворушеної Кароліни заструменіли рясні сльози. «Звичайно, я залюбки тобі допоможу», – запевнила Еллі. Разом із Кароліною вони почепили до кожної зірочки довгу суху травинку. Потім Соня вилізла на крокви і розвісила прикраси. Кілька зірочок почепила на вікно, декілька на стіни і ще трохи під лампою. Коли Соня впоралася, солом'яні зірочки по всій стайні розхитувалися і танцювали. Саме цього я й хотіла. А тепер моя мрія втілилася в життя. Кароліна аж сяяла на радощах.
Вона показала Еллі, як зробити солом'яну зірочку. Соня вигинала соломинку спершу в один, а потім в інший бік. Поволі соломинка перетворилася на зірочку. Трохи кривенька і покручена, вона здалася Еллі не надто красивою. Але Кароліна пояснила, що це справжня зірочка Еллі, і більше ніде в світі немає жодної схожої. І прикраса вже видавалася прегарною. «Ох, а тепер спати», – мовила Кароліна, позіхаючи. Еллі була приголомшена. Невже знову минув цілий день? З Кароліною було так цікаво, що вона знову забула про зайчика Казі. На вулиці вже стало темно, тож Соня на ніч залишилася в стайні з коровою Кароліною. Вони разом затишно згорнулися в сіні і дивилися на численні зірочки під стелею. «Знаєш, Еллі, перед Різдвом я завжди так хвилююся, що часто не можу заснути», – пошепки зізналася Кароліна. «Тоді порахуймо зірочки», – прошепотіла у відповідь Еллі. «Одна, дві, три», – рахувала корова. 4, 5, 6, рахувала Соня. І, нарахувавши багато-багато зірочок, вони заснули. 11 днів до Різдва. Кукуріку! Еллі злякалася. На дворі було ще темно. «Кароліно, це що таке?» – прошепотіла вона. «Це півень Гаффі. Він кукурікає щоранку о цій порі», – пояснила корова і заспано перевернулася на інший бік. Уже наступної миті вона знову міцно і глибоко спала. Однак Еллі більше не хотіла спати. Їй кортіло нарешті знайти зайчика Казі. А що, як півень Гаффі зможе їй допомогти? Кури і різдвяний хор. Еллі вийшла з корівника і почула куткудакання, а поміж ним розносилося гучне кукуріку. Звуки долинали з великого будиночка на чотирьох колесах, помальованого різнокольорними яєчками. Еллі щодуху помчала східцями нагору.
Ко-коді, ко-кода, квоктали численні коричневі курочки. Поміж ними стрибав маленький кольоровий півник. Це, мабуть, Гаффі. Кукуріку, виспівував той. Еллі затулила вуха лапками. Оце так огидний звук. Побачивши її, півник із курочками миттєво змовкли. Вони допитливо оточили Соню. Вони уважно роздивлялися її вовняне пальтечко, наплічник, а одна курка навіть легенько дзьобнула хвостик Соні. «Ти хто така?» – урешті-решт поцікавився Гаффі. Еллі обережно прибрала від вух лапки і мовила. «Я Еллі, лісова Соня. Шукаю зайчика Казі. У мене є для нього подарунок». Кури одразу знову несамовито заквоктали, а Соня знову затулила вуха лапками. Ко-ко-коді, Казі, ко-ко-коді, зайчик, галасували кури хором. Півник Гафі теж не вгавав. Кукуріказі, кукурі-зайчик. Чому ви так дивно співаєте? Поцікавилася Еллі. Дивно? Ми тренуємося. На Різдво ми співатимемо коколядку. Нині дуже холодно, тож наші голоси мусять постійно працювати. Інакше вони замерзнуть, пояснив півник. А що це за коколядка така? Здивовано запитала Еллі. Кокоді Різдво, проквоктала одна курка і так зраділа цьому, що підстрибнула, наче гумовий м'ячик. Заспокойтеся, шановні кури, суворо наказав півень і постукав кігтем по сідальцю. Ам, заспівав він, а кури підхопили. Ам. А тоді всі затамували дух. Еллі про всяк випадок і далі затуляла вуха. Утім, коли півень з курочками хором заспівали, вона таки обережно забрала лапки. Пісня Гафі і курочок звучала чарівно. Ко-кодіха, ко-кодіхо, незабаром коко Різдво, виспівували вони. Коли пісня добігла кінця, Еллі завзято заплескала лапками. На біс! Гукнула вона. Курячий хор знову завів пісню.
Ко-ко-діха, ко-ко-діхо, незабаром коко Різдво. Вони співали і співали, а Еллі танцювала. Вона підстрибувала, вона ковзала підлогою, а зрештою взяла кількох курочок лапками за крила, і вони закружляли курником. Ой, як весело! Аж тоді, коли на дворі стемніло, Еллі раптом згадала, що збиралася знайти зайчика Казі. З Гафі і курячим хором було так весело співати, що вона геть чистісінько забула про подарунок. Вирушати в путь уже занадто пізно, тож Соня залишилася ночувати в курнику. Перш ніж вона заснула, Гафі приніс їй маленьку книжечку. «Це тобі», – сказав півник. «Коко-ді Різдво» написано на ній. Це книжечка з коколятками. «Дякую, Гафі, усім вам дякую», – радісно гукнула Соня. Слухаючи співи курячої родини і гортаючи книжечку з піснями, вона заснула. 10 днів до Різдва. Цього ранку Еллі спала так міцно і глибоко, що навіть не почула, як кукурікав півень Гафі. Вона прокинулася лише тоді, коли носик залоскотав смачнючий запах. Соня ще ніколи не нюхала нічого схожого. Вона поспіхом попрощалася з Гафі і курочками, здійняла носа в повітря і пішла на запах. Той привів її до дверцяток для кішки, що вели у великий сільський будинок. Еллі трохи повагалася, а тоді тихенько шмигнула всередину. Киця Мімі і різдвяне печиво. За дверцятами кімната з величезною пічкою. У мерехтливому світлі Еллі побачила смугасту білу руду кицьку. В лапках вона тримала дерев'яну круглу палицю, рухаючи її туди-сюди вздовж великої білої ганчірки. «А що це ти робиш?» – поцікавилася Соня. Почувши голос Еллі, кицька впустила палицю і застрибнула на купку дров. Та вже наступної миті повернула голову. «Оце ти мене налякала! Я подумала, що Карлос повернувся додому. А те, що я тут роблю, таємниця», – змовницьки повідомила вона. «І що ж таке таємниче ти робиш?» – допитувалася Еллі.
Киця роззирнулася, а тоді нахилилася до Соні і прошепотіла. Я кицька Мімі, таємна пекарка різдвяного печива. Дивись-но, перше печиво вже готове. Мімі наділа на передні лапки грубі рукавички і витягнула з пічки величезне деко. На ньому лежали численні хрусткі рум'яні зірочки. Носик Еллі одразу відчув смачний запах. Він був такий ласий, що в Соні аж у голові запаморочилося. Хочеш скуштувати? І кицька простягнула зірочку. Залюбки! Вигукнула Еллі. Кицька трошки подмухала на печиво, і коли воно вже стало не таким гарячим, Соня його куснула. Ой, яке ж воно смачненьке, хрустке і тепле, солодке і пряне. А можна допомогти тобі з випічкою? Поцікавилася Еллі. А як же, удвох буде швидше. Але не їж усе. Печива мусить вистачити аж до Різдва. Згода, пообіцяла Соня. Киця пояснила, що дерев'яна палиця – це качалка для тіста, а біла ганчірка насправді тісто для печива. А за допомогою цього ми вирізаємо з тіста зірочки, додала вона і простягнула Еллі формочку. Соня одну за одною повирізала зірочки і повикладала їх на деко. Коли воно заповнилося, Мімі засунула його в пічку. А що тепер? Запитала Еллі. Тепер чекатимемо, поки печиво приготується. Раптом вони почули якесь човгання. Це Карлос. Йому не можна бачити, що я потайки печу. Інакше зжере все печиво. Він дуже полюбляє ласощі, прошепотіла Мімі. Вона блискавично сховала за грубку тісто, готове печиво і деко, а тоді потягнула за собою Соню. Еллі причаїлася в схованці і дивилася, як коридором нісся пес із надзвичайно довгими вухами. Принюхуючись, він ловив носом повітря. Відтак розгублено покрутив головою і зник за сусідніми дверима. Мало не попалися, захихотіла Мімі.
Вона посипала зірочки цукровою пудрою, а Еллі прикрасила їх різноколірними їстівними перлинками. Потім киця поклала кілька печивок у маленьку коробочку. «Це для Карлоса», – засміялася вона. «Яка приємна несподіванка!» – вигукнула Еллі. І раптом знову згадала про подарунок для зайчика Казі. Це теж несподіванка. І водночас Соня збагнула, що страшенно втомилася. Мімі теж почувалася втомленою, тож вони згорнулися клубочком у затишному кошику. «Завтра запитаю Мімі, де живе зайчик Казі», – подумала Еллі. І, розмірковуючи про це та стискаючи в лапці велетенське печиво, заснула.